Так, збираюся. Ось зайшла тільки. Не знаю, котра година. Зараз. 15:50. Так що сироєжок бачу багато, поки не беру. У мене дуже великі і хробашливі. Чого не беру? Іду, поки провірю свої місця. Дивіться, показую. Це вже тільки зайшла. Да? Тільки що знімала вам відео. О, мареноха стоїть така уже. Прямо здалеку її видно. Тепер там сироєга. О, видно вам? Ось так зараз у нас в лісі. І шумлять, гудуть. Чи комарі, чи бджоли, не знаю. Блін, я не могла не показати. Дивіться, це я цю сироєжку прийшла, провірила. Оцю, що я вам показувала щойно з маренохою. І дивіться, я йду і чуть не наступила. Во, дух мені перехопило. Білий, єс! Ох ти, йо! Елки-палки. Дивіться, який білий, я на нього чуть не наступила. Капець, тут ще якийсь був, але зіпрів. Бачите? Я в шокі, блін. Давайте послухаємо. Ух ти! Білячок. Єс! Ну все, попёрла я дальше. Дивіться, я ще одного знайшла. Ви бачите? Вообще тако прикриті були листям. Я чисто случайно кусочок цього побачила. Я ж почала вже тут крутитися коло ось цього красунчика. Це другий. Ось так. Йо! Це щось, це щось. Як вам передати це все, я не знаю. Клас. Дивіться, ось знайшла, але це не маремух сіро-рожевий. Що це? Воно ніби зверху чуть-чуть навіть є якесь липковате. Ніжка не рожева. Я не знаю. Що це, друзі? Ну, це не маремух. Не хочу виривати, але це зовсім не він. Ну, красиво, правда? О, жучок, божа корівка, сонечко. Ну що, показую. Я знайшла ще один. Це так красиво, ось так, як я його знайшла. Бачите, ось такий він. Бачите?
Ох. Ось такий. <laughs> Класно. Я впріла і мліла. Це що це я? Пару хвилин, зараз я вам скажу. 16:20. 20 хвилин я в лісі. Це третій мій грибок. Який же ж він красивий, правда? Ніжка тверденька. Клас. Я думаю, ви будете такі самі раді дивитися це відео, як я його і знаходити. Ех. Ох, фокус навівся. Я ось забрала щойно цей. Ще навіть з колін, як то кажуть, не вставала, бо ось я стою на колінах. Дивіться, я кладу гриб у відро, піднімаю очі, <laughs> дивіться. Тут ще один. Оце да, оце я сліпа, треба йти провіряти очі. Щось я погано почала <laughs> бачити. Дивіться. Так, стукають, да? Клас. О, клас. Оце в нас білі пішли. Це четвертий. Зараз ще тут покручуся. Я би вам ніжку показала. Ось так. Майже чиста. Так, продовжуємо. Я ось так ходжу низом, тут трошки так, з долини, якщо вам показати. Це он, з долини. Туди-сюди. І ось так, як красиво мухоморчик стоїть, правда? Гарно вам видно. Який він красень. Це вже сіро-рожевий. В лісі тихенько. Нікого. А вон та ялинка, що я вам показувала колись. Що кругом дуби, а ялинка не здається. Така маленька. Ось так. Ви не повірите, наскільки я щаслива зараз. Так, дивіться, я здалеку побачила. Ну, не обманула мене зір? Ні. О, видно вам вже, да?
Ось тут. Так, ви не помилилися. Я з голими руками. Так. Це я знайшла. Давайте. Угу. Крепко сидить. О, бачите, який він ще молодесенький, жовтенький під низом. Так, а що ще я побачила? Мокра вся. Ага, це просто на дереві. Як він, трутовик. Хтось біжить. Пташки. О, ти чого по мені лазиш? Десь там щось шарудить. А давайте це його перевіримо. Горбочок. А, мариножка вже зіпрівша, бачите? Так, а давайте вгадаємо, що це я знайшла. Як думаєте, ви вже по шапинці догадалися? Так, королівський. Так, це королівський. Бачите? Так, зараз скажу, котра година. 16:57. Угу. Ух ти, як тримається. Ось він. Ах ти, дивися, їх два. Ху-ху. Красунчики, да? Ці йодом не пахнуть, ні. Ось таке там місце залишилося. Закриємо. Так, дивіться, що я знайшла. Дивіться, які мариножки чистенькі. Бачите, самі мариножки. І ось напівбілий один і другий, два. Бачите? Чотири боровики у мене вже є. І ось два, <laughs> можна так сказати, королівські. Ось так.